Вітаю, шановне журі конкурсу «Екософт» та INFOMATRIX-2023. Доповідає здобувач освіти доктора філософії Орєхов Олександр Станіславович. Я представляю Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова. До вашої уваги представляю програмний проект мобільного застосунку VIOLET для оцінки впливу ультрафіолетового випромінювання на здоров'я людини. Ультрафіолетове випромінювання має як позитивний, так і негативний вплив на здоров'я людини. До позитивного впливу належить синтез вітаміну D та дезінфікуюча дія. Проте даний тип випромінювання має ряд негативних ефектів впливу, до якого відноситься ризик виникнення раку шкіри, зокрема його найнебезпечніша форма – меланома, сонячні опіки, хвороби очей, послаблення імунної системи, передчасне старіння шкіри. Найкращий захист від негативного впливу ультрафіолетового випромінювання сонця є превентивний, тобто попередження перебування на сонці, коли сонячні промені є найбільш небезпечними в залежності від особливостей організму, використання сонцезахисного крему, перебування в тіні, використання одягу для захисту від прямих сонячних променів, використання окулярів, які блокують ультрафіолетові хвилі. Таким чином зародилась ідея розробки мобільного застосунку для прогнозування ультрафіолетового випромінювання сонця із застосуванням показчика ультрафіолетового випромінювання індекса. Метою розробки є надання користувачу зручного інструментарію для оцінки впливу ультрафіолетового випромінювання на стан його здоров'я. Це дозволить попередити негативний вплив небезпечних факторів ультрафіолетового випромінювання шляхом своєчасного інформування користувача про загрозу в залежності від місця його знаходження та кліматичних умов, надасть персоналізовану інформацію на основі типу шкіри за її пігментацією. Проект програмного забезпечення складається з декількох частин – це сервер та мобільний застосунок. Бекенд-сервер отримує дані про хімічний склад атмосфери від місії NASA AURA. На цьому слайді приведено фрагмент інтерфейсу початку використання мобільного застосунку. При першому запуску VIOLET запросить геолокацію користувача, далі надішле її на сервер та очікуватиме прогноз. Після відповіді від сервера додаток відобразить індекс ультрафіолетового випромінювання для поточної локації користувача. Проте при першому запуску тип шкіри користувача ще не обраний, і мобільний застосунок відображає загальну інформацію та пропонує користувачу вибрати тип його шкіри для персоналізованого прогнозу. До загальної інформації відноситься поточний індекс ультрафіолетового випромінювання, прогноз на найближчі 3 години, значення рівня озону для геолокації користувача, максимальне значення індексу ультрафіолетового випромінювання на день, час світанку, півдня та заходу сонця. Мобільний застосунок відображає значення ультрафіолетового випромінювання відповідно до шкали, запропонованої Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
На цьому слайді відображається інтерфейс вибору типу шкіри. У мобільному застосунку використовується шестирівнева шкала типів шкіри, запропонованою Фіцпатриком. Після того, як тип шкіри обрано, мобільний застосунок VIOLET вже відображає персоналізовану інформацію, таку як час отримання сонячних опіків, рекомендований тип сонцезахисного крему та рекомендації щодо захисту від сонця. Тож, давайте перейдемо до демонстрації роботи мобільного застосунку VIOLET. Отже, запускаємо застосунок VIOLET. При першому запуску мобільний застосунок відображає користувачу повідомлення, що необхідно дозволити зчитування геопозиції для отримання прогнозу індексу. Без даних про геопозиції спрогнозувати індекс ультрафіолетового випромінювання неможливо. Дозволимо. Після дозволу користувача застосунок зчитує геопозицію та отримує прогноз для користувача по його геопозиції, але прогноз не містить рекомендацій щодо захисту від ультрафіолетового випромінювання. Тому застосунок пропонує обрати тип шкіри для отримання персоналізованого прогнозу. Отже, обираємо тип шкіри із шкали типів шкіри Фіцпатріка. Після вибору типу шкіри додаток надає користувачу персоналізовані рекомендації щодо захисту від ультрафіолетового випромінювання, такі як тривалість, через яку користувач отримує сонячні опіки, та рекомендації сонцезахисного крему та інші додаткові рекомендації. Користувач може подивитися прогноз на день, натиснувши на кнопку біля відповідної секції. Якщо користувач помилився у виборі типу шкіри, то він може це змінити в налаштуваннях. Застосунок запам'ятовує вибір типу шкіри користувача і використовує його для рекомендацій при наступному відкритті застосунку. Зараз ми можемо бачити, що рекомендації щодо захисту шкіри змінились. Перезапустимо застосунок. При відкритті застосунок повернув знову прогноз для користувача відповідно до його типу шкіри. Поточна реалізація мобільного застосунку VIOLET не є фінальною. У майбутньому до мобільного застосунку планується додати наступні функції: таймер нагадування нанесення сонцезахисного крему, відстеження прогнозованого часу перебування на сонці для членів сім'ї користувача з урахуванням типу їх шкіри, прогнозування безпечного часу доби для засмаги, механізм відстеження родимок, розширення прогнозування з урахуванням забруднення повітря, що є актуальним для великих міст та країн з розвиненою промисловістю.
Отже, мобільний застосунок VIOLET буде ідеальним помічником для всіх, хто прагне зберегти здоров'я своєї шкіри та запобігати негативним наслідкам від довготривалого перебування на сонці. Завдяки використанню сучасних технологій та оновлюваної інформації, користувачі мобільного застосунку можуть отримати надійну та актуальну інформацію щодо ультрафіолетового випромінювання та захисту від нього, що дозволить їм насолоджуватись відпочинком на сонці, не шкодячи своєму здоров'ю. Дякую за увагу!